Так, доброго дня. В своєму відео я хочу розповісти, як покращити прийом сигналу радіо на AVEO t250. Це йде у нас китайська зборка, да, з зазовським шильдиком, де антени на криші немає. І штатною антенною у нас є три полоски підігріву стекла. Тобто вони йдуть окремо від обігріву і виконують роль антени. В даному випадку питання на усилитель антени до магнітоли був підключений штатно по розпіновці, но да, сигнал остається у нас не лучшим. І для цього ми знімаємо ззаді обшивку, пластик, просто здергаємо її з кліпс і бачимо, що у нас з цього облачка йде штатна, да? Один провод, це у нас самої антени, він заведений, да? І один у нас на підігрів заднього скла. Ну, оскільки заднє скло у мене з плівкою, як і в більшості, то есть нам підігрів вже якби в принципі ми чуємо, що этот радіо стало грати хуже, да? Ми можемо дану антенну перепідключити з всього трьох полос на всю кількість. Да? І можете самі порівняти у себе, що якість прийому радіо стане в рази краще. Також ми можемо використати ще перемичку для того, щоб задіяти всі ниті. Просто тут з мамки проводочок і підпаюємо сюди і ще один, щоб задіяти всю площадь заднього скла, використовуючи як антенну. Даний этот приклад буде працювати тільки якщо у вас не було штатної антени на криші і у вас вот этот синій провод був підключений на магнітофон. Все. Бувайте.